Але сьогодні хочу тут розпочати з подяки. Те, що B-EPIC – це родина, я відчула з першого візиту сюди. І я відразу тоді ж про це сказала, що дуже тут тепла атмосфера. Але ну, я ще хочу сказати, наскільки ця родина мене підтримала у дуже е, таку скрутну для мене хвилину. Е, ну, напевно, всі знають, що сталося. Перед самісінькими вікнами гепнула ракета, повилітали вікна, двері. Дуже для мене була важливою моральна підтримка, оці дзвіночки: Оля, як ти, як ти, чи все гаразд? Я кожному розповідала, і ця е, проблема, вона ділилася, ділилася, дробилася, дробилася, ставала меншою, меншою. Але я навіть не сподівалася. Вони зробили дівчата так хитро, я така, знаєте, в тій агонії, тут таке сталося, ціла хата скла, і тут все прибираєш. А Галя дзвонить і каже, нам треба твою картку, ми тобі тут підпишемо кабінет. Та я без задніх думок скидаю картку, тоді чую, що пік-пік-пік-пік, пік-пік-пік-пік. А я не маю часу дивитися, воно цілий час пікотить і пікотить. Я дивлюся, а мені люди донатять гроші. Я вам дякую за матеріальну підтримку також. Хоч я на це не розраховувала, але думаю, що ви це зробили з чистоти серця свого. І хай вам Бог віддячить сторицею кожному, і тим, хто є в тому залі, і тим, кого нема в тому залі, хто слухає нас онлайн. Дуже, дуже всім дякую, бо в такі хвилини підтримка дуже і дуже важлива. А сьогодні, якщо говорити про результати, я хочу е, почати розмову з історії одного ес ем ес, яке мені надійшло зовсім недавно. Написав сімейний лікар. Чекаємо профілактичний огляд. Я думаю, ну так, як чекаю, то треба йти, бо мужчині як відмовлю. <laughs> Взяла талон і йду, а знаєте, кожен лікар так в нього на лиці написано, що турбує.
Ще й доктору.
І я заходжу, і так, добрий день, добрий день. І оце мовчазне питання, не озвучене вголос, що турбує, на лиці написано. А я кажу, та Іван Петрович нічого не турбує. Ви хотіли мене бачити, я прийшла. Ну, а я і починає зі мною говорити, ну, пояснює мені, що от вам вже п'ятдесят три роки, це ми запрошуємо людей на таку профілактичне обстеження, нам треба, щоб ви здали певні аналізи. Як, що вас цікавить? Аналіз крові. Кажу, є, і що? Добре все. Що ще вас цікавить? Мамолога були? Я кажу, є ультразвук. І що? Добре все. Ще що цікавить? Цукор, індекс хома є, все розшифровано. І я кажу, іде до кращого. Ну і отак, і, Та й він каже, та я радий, то добре, що ви здорова. Я кажу, ви знаєте, я з вами поділюся одною таємницею. І показую, а мала при собі, показую лікарю таку коробочку, і, і таку коробочку. І лікар починає уважно вивчати склад. Тут англійською мовою я кажу, ну, якщо е, проблемно, є Google-перекладач, наводимо, це технічно нині всім доступно. Лікар ознайомився зі складом продукції на одній коробці, дуже ретельно, скрупульозно зі складом продукції на іншій коробці і видав мені такий вердикт. Оля, ви для себе знайшли щось унікальне. Якщо ви кажете, що вам з цим добре, то я за вас радий.
Молодець лікар. Хоч не заперечив, так.
Я... А в мене лікарі всі добрі, бо я з ними добре не спілкуюся, я з такими як Орест тільки.
Угу.
Дякую. А як відносно того, що каже, якщо ти зранку проснувся і тебе нічого не болить, то ти помер?
Угу.
Та ні.
Треба ламати той стереотип, треба його ламати.
Ні, але якщо, якщо направду, то результати шалені. Я з продуктом тільки чотири місяці і змушена була зробити перерву з банальної причини. Пошта не надійшла, затримки на кордоні.
Ну, чого ви не зателефонували нам?
Та, та я щось так не хотіла нікого турбувати і думаю, зачекаю, зачекаю, бо, бо очікувала з дня на день.
О. А треба.
Ну, та от буде, буде, буде. І ну, нічого не сталося. Поставила трішечки оздоровчі процеси на паузу, але почуваю себе чудово, е, втрачаю кілограми, додається енергії, життєрадісна, попри всі такі приємні нюанси життя, продовжую жити. І всім рекомендую продукцію B-EPIC. Будьмо всі здорові.
Я.
А скільки мінус?
Олічка вам.
Скільки мінус на сьогодні?
Мінус скільки?
Е, скільки мінус, я думаю, до п'ятнадцяти. Я давно не
О.
До п'ятнадцяти кілограм.
важилася, то до п'ятнадцяти кілограм за чотири місяці.
За чотири місяці. Угу.
Перебоєм.
Так, з перебоєм.
Чудово.
А якби не було перебою, то вже би було дев'ятнадцять.
Може і так.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Олічка, але ще, ну так трошки скажемо, що у вас щитовидки немає, так?
Немає щитовидки, власне, схуднути людині на дванадцять кілограм, на, навіть на три кілограми, якої немає щитовидки, і взагалі тих органів, які відповідають за гормони в жінки, немає в мене вже. Бо я вже перенесла п'ять операцій і багато чого в мене немає.
А таких яскравих три результати ваших?
Але е, схуднення, е, зниження цукру, е, Зникнення набряків з рук
Набряки. Набряки.
О, це
і ніг.
Вот.
основа.
Так, зникнення.
Угу.
Це основа, я пам'ятаю.
І набряки пішли першими. І я тоді почала могти пити воду, бо от ми про воду говоримо, я сама завжди ну, знала, мені це не треба було пояснювати, що вода – це еліксир здоров'я.
Угу.
Чисту воду треба пити, треба пити багато.
Живу воду. Чисту, <laughs> то одне.
Але як я не могла її пити, бо тільки я пила трохи води і я набрякала. І от елеви допомогли мені подолати цю біду. Я тепер п'ю до двох з половиною літри на день води, і все зі мною гаразд, я не набрякаю, а це все йде мені тільки на користь.
Фіззарядка, плавання, так? Ви на плавання ще ходите?
Так, так.
Чи зараз вже не ходите?
Плавання теж почала, поставила на паузу
Ага.
Угу.
через те, що ну якийсь такий шалений ритм життя, і ну, не маю, не, не добігаю я до того басейну, але я то все відновлю.
Ну, нічого. Все впереді.
Добре. Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.